Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би почати з нашої поїздки в Седнів. Тут ви можете бачити, як ми зі Стасом заїхали за моєю сестрою. У Седнева є декілька визначних місць і своя історія. Якщо вас зацікавить моє відео, обов'язково подивіться інші, тематичні. Отже, спочатку ми пішли до садиби Лизогубів, а точніше до парку біля неї. Вхід коштував нам всього 20 гривень. Я ще біля входу побачила місток, до якого ми одразу і пішли. Він називається Червоний, через відтінок тиньку, тобто вапна, і був побудований Лизогубами на честь перемоги над Наполеоном. Звісно, вже неодноразово його ремонтували і змінювали забарвлення. Також біля нього було встановлено перший на Чернігівщині та другий в Україні пам'ятник Шевченку. Взагалі, я так зрозуміла, Шевченко був частим гостем в садибі. Проте зараз вже цього пам'ятника, як ви бачите, нема. Після цього ми пішли до альтанки Глібова. Якщо ви в Седневі, то просто зобов'язані зробити там фото. Гляньте, яка тут краса. Пропоную декілька кадрів подивитись просто під музику. Тим часом ми перемістились в одну з частин садиби. Нам сказали, що тут зберіглась оригінальна ліпнина, двері, вікна та підлога, також деякі меблі. Ось тут Стас якраз <laughs> розглядає одну з шаф, каже, що добротно зроблена і даремно її пофарбували в такий дивний колір. Ще в одній кімнаті ми знайшли представлені картини, та загалом в цій частині було не дуже цікаво, тому ми швиденько її пробігли і пішли далі. Це ми вже заходимо в основну частину садиби. Як і в попередній, тут є збережені меблі, вікна, навіть скло, а також стоїть фортепіано. Нам сказали, що на ньому ніхто не грав близько 100 років, але дозволили спробувати, тому думаю, що все ж таки хтось та й грав. Звісно, близько 100 років його ніхто і не налаштовував, але Стас таки спробував щось зіграти.
Після екскурсії ми вирішили просто прогулятись, пофоткатись, сходити на снов та й таке. А поки ми гуляли, Варя знайшла якусь нору <laughs> і сиділа там. Але нічого, потім і я до неї залізла, вдвох все-таки веселіше. Потім знайшли ось таку атмосферну качельку. Фоток, звісно, наробили багато, але, блін, яка ж вона незручна, як на ній взагалі гойдаються. Ми вже перемістилися до церкви, в якій знімали фільм «Вій» 1967 року. І одразу ж тут зустріли такого милого котика, і вся увага переключилася на нього. Все ж відірвались від цієї мілашки і пішли всередину, тож пропоную і вам разом з нами подивитись, що тут є. Після Седнєва ми ще вирішили поїхати до мене в село і провести екскурсію Стасу і там. Село моє називається Подовка, раніше це був хутор Подин. Звідси у мене дід, і якраз вони з тіткою були там. Тому ми трошечки з усіма посиділи, порозмовляли, сходили в ліс, подивилися село. Насправді воно вже дуже невелике, тому ми за півгодини, мабуть, що все й обійшли. Ну, звісно, не прям кожну вуличку, але все ж таки. І поїхали в Чернігів. Ви не повірите, що ми поїхали робити генеральне прибирання. Втомлені, але все зробили. Це моя тітка показує, що дід зробив собі переговорний пункт, бо в цьому селі зовсім нема зв'язку. А йшли ми сюди не просто так, а подивитись, які ж мухомори поросли у нас за двором. Тому я вирішила, чому би вам не зняти, також подивіться. Ну і все, після мухоморів переходимо до прибирання.
Після того прибирання пройшов вже тиждень. Роботи було багато, а часу мало, тому зараз будемо робити з вами недогенеральне і перепідтримуюче прибирання. Вихідні дані я показую вам на відео. Почала я з плити, перевіряю, чи вона вже не гаряча, бо тільки що снідали, знімаю все і запирскую антижиром. Вирішили все-таки поки повернутися до бази, як і радили в коментарях до попереднього відео з прибиранням. Далі розношу засіб губкою і залишаю на деякий час, в цей раз поки мию посуд. Починаю завжди з великого, типу сковорідки, кришки від них, бо найбільше таке не люблю. Та й коли це перемив, можна одразу сховати на своє місце, у нас це духовка, і все стає набагато просторіше і чистіше. Та й потім помити якусь чашку чи тарілку, здається, шурх-шурх і готово. Посуду назбирали, звісно, дуже багато, вже й спина почала боліти. До речі, ви не подумайте, Стас також прибирає. Найчастіше ми ділимо квартиру навпіл. Я беру або дві кімнати, або кімнату і кухню, а у Стаса завжди є ванна і що ще, залежно від мого вибору. Далі я запирскала решітки також антижиром і буду протирати відкриті поверхні від пилу, аби одразу поставити чистий посуд. Від пилу я нічим не користуюсь, тільки ганчірка і вода. Якщо це кімнати, то іноді спершу смахую пил піпідастром, а потім вже мию, аби не розводити бруд. Тож і тут я періодично ходжу, аби намочити ганчірку теплою водою, і все прекрасно відмивається.
Нарешті з посудом розібралась, повертаюсь до плити. Спочатку витираю засіб губкою, як для миття посуду. Добре так проходжусь по всіх місцях, а потім беру тряпку і дотираю плиту, аби вже точно нічого не залишилось. І ось такий вийшов результат. Як на мене, стало набагато краще. Навіть якось дихати стало легше, бо все ж таки плита займає немало місця на кухні, ще й знаходиться в центрі. Повертаю чайник на місце і бачу, що не домила посуд, тож йду його домивати. Повертаюсь до відкритих поверхонь. У мене завжди так, наче план був один, а потім побачила, що треба зробити і те, і те, і вже зовсім забула, що робила на початку. У вас є таке? Напишіть в коментарі, цікаво буде почитати. В кінці я протираю поверхні ось так, як ви бачите на відео. Беру губку для посуду, засіб для миття посуду і швиденько все намилюю, а потім протираю тряпкою. В кінці, звісно, губка пішла у смітник, бо своє вже віджила. Я нею помила все, що можна було помити. І ось довгоочікуваний результат. Стас сказав, що його засліпила ця чистота. А ви як думаєте? Ось таке невеличке прибирання у нас вийшло, можна було б ще і ще пихтіти на кухні, але то була субота і хотілося трошки пожити її і для себе, тим паче плани були грандіозні. Але спершу ми поїхали в АТБ та в Аврору, тому далі покажу розпаковку. Ми вже побували в АТБ, закупились, також були в Аврорах і, мабуть, що були в Сільпо, але нічого там не купили, тому зараз швидка розпаковка. До речі, прикольно, що в АТБ тепер можна електронні чеки отримувати, тим самим зменшувати ці всі бумажки, бумажні чеки. Думаю, що це класно. Отже, в нас вийшло філе 640 грам за 97 гривень. Також ось такі ковбаски. Ми їх дуже любимо, вони були на знижці і обійшлись нам 89 гривень 21 копійку. Також ми взяли солодкий перець 29 гривень 39 копійок. Взяли приправу до картоплі в АТБ.
Так, скільки вона коштувала? 8,84, також на знижці, і ще за неї буде нараховано кешбек. Також взяли два огірки 24 гривні 36 копійок. В нас кускус закінчився. Ми беремо ось такий завжди 57 гривень 20 копійок. Далі кетчуп звичайний, лагідний за 17,90. Також в АТБ зараз є знижки на ось таке масло, хоча цінника там не було, що він на знижці, але ми подивилися на сайті АТБ, просто пропікали і дійсно так, тому взяли дві пачки. 67,90. Ми взяли сир. Так, ми взяли сир ось цей за 41,90. Далі взяли просто такий хліб, багет 290 грам за 31 гривню 70 копійок. Печериці обійшлись в 63 гривні 26 копійок. Ну і взяли яйця. Зазвичай ми беремо 10 штук, а тут вирішили, що вже потрібно по 20, тож 113 гривень 80 копійок. Перемістились в кімнату, бо зараз Стас буде готувати, і щоб йому не заважати, то закінчимо огляд тут. Отже, ось цю свічку в Юску ми були. Я показувала з огляду, коли ми їздили в Київ, казала, що вона дуже мені сподобалась, що в неї такий приємний аромат, і не витримала душа, побачила у себе в місті таку і купила. Дуже мені подобається, вона таким трошки солоденьким, чи не трошки, ну не знаю. Мені спочатку взагалі не сподобався запах, а потім якось запав, я постійно про нього думала. І от, допалимо гарбузик наш і поставлю туди ось цю. Так, далі купила ось такого кота в Аврорі. Він зараз на знижці, мені здається, 199 гривень. Не знаю навіть, десь тут багато чеків. 299 гривень на знижці. Це на Святого Миколая дочці Стаса буде такий подарунок. Добре, потім побачила ось таку кульку в Аврорі також. Не повірите, 34 гривні коштує. А виглядає, ну, як на мене, дуже цікаво. Мені <laughs> здається, що в Епіцентрі така б набагато дорожче коштувала, тому взяла. Також в Аврорі прикольні ось такі, типу Лего в українському стилі фігурки. Взяла дві такі Два таких набори, це по 99 гривень, це аж на весну, там в подаруночки додам. Не буду казати кому, бо, <laughs> можливо, дивляться відео. Також в Аврорі ось такі гірляндочки. Дуже схожі на ті, які я показувала в огляді Вайкікі. Але там були пряничні чоловічки, і вона коштувала наші ще 150 гривень. А це ось в Аврорі тут такі подаруночки наші. А тут чи то шкарпетки, чи то цукерки, такі льодяники, носочки. Носочки. І вони начебто, так, це Аврора, по 84 гривні. Чому би ні? І останнє це ось такі кульки. Це я не собі взяла, це буду надсилати брату. Ну, я надсилаю йому ялинку туди, де він служить, невеличку, і на неї потрібні якісь прикраси. І там кожен рік я різні насилаю, і там один рік сама робила, один рік, не пам'ятаю, мабуть, теж купувала, і вирішила ось такі золотисті взяти на цей раз. І вони коштують 44 гривні, 12 штучок. Тож, ось такі покупочки були сьогодні.
Під кінець відео вирішила з вами привітатись, а все тому, що побачила, що на мене після огляду магазинів підписалося доволі багато, як на мене, людей. І, можливо, вони очікували, що цей канал буде взагалі з оглядами, але я тут знімаю про своє життя. І тоді ми поїхали в Київ спеціально в магазини, і я вирішила, чому би не зняти. А загалом тут будуть ось такі відео. Наступне, до речі, буде також з оглядом, бо в моєму місті в Чернігові відкривається епіцентр на цих вихідних 9 листопада, тому, <laughs> звісно, ми туди підемо. І я все зніму і все покажу. А потім, після огляду, вже почнуться новорічні відео, якісь DIY. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, дзвіночки ставте, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Ну, а ми вже скоро побачимось в наступному відео.